Заклади освіти Олександрії отримали квіткову допомогу від Нідерландів. Посилку з цибулинками весняних квітів отримав і мультипрофільний ліцей. Про проєкт та його реалізацію розповіла директорка закладу.
Мультипрофільний ліцей, як і велика кількість закладів нашого міста і також всієї України, долучилися до всеукраїнського проєкту Flowers for School. Ідея цього проєкту полягає в тому, щоб познайомити дітей з рослинами, з тим, як ці рослини висаджуються, ну і, звісно, потім доглядати за ними і побачити свій результат. Ми отримали посилку з цибулинками тюльпанів, нарцисів, крокусів, гіацинтів і інших рослинок, інших квітів. І зараз всі учні з радістю долучилися до цієї акції. Ми висаджуємо ці цибулинки для того, щоб весною помилуватися красою нашої нової клумби. Ну і я думаю, основна з ідей також це те, щоб зробити шкільне подвір'я квітковим раєм.
Обрали місце, залучили старшокласників та висадили тюльпани, нарциси, гіацинти і крокуси перед школою.
Ми вважаємо, що ці квіти можуть стати справжніми квітами перемоги, і вони зійдуть навесні разом з нашою перемогою, і це стане таким символом нашої незламності, що навіть в такий час ми можемо робити щось для школи, озеленювати її і отримувати гарні емоції, спілкуватися.
Це не перша акція з озеленення закладу, згадують учні.
Це вже у нас друга акція. Минулого року ми теж висаджували квіти по всій території школи, теж тюльпани, ну і подібні квіти.
Раніше свою колекцію нідерландських цибулин отримали гімназія «Сузір'я-19», гуманітарний ліцей та ЛІТ. Тож чекайте продовження сюжету з квітково-весняними різнобарвними шкільними подвір'ями.